Незамінімих людей просто не існує. Даже мене можна замінити в якомусь степені. Недавно сталася така історія, інтегратор в мене він був. Це така ключова посада, він інтегрує різних клієнтів з іншими клієнтами, партнерками і так далі. На ньому було дуже багато зав'язано, доступи і так далі. І він одним днем пішов. Просто написав: "Я звільняюсь", і все. І перестав виходити на зв'язок. Да, такі люди теж бувають. 2 роки ми з ним працювали, він пішов. І виходить, що ключова людина, типа, що робити туди-сюди, що взагалі хаос, ну, в голові перше время. Но за буквально 2 дня знайшлася друга людина, яка прийшла, стала на його місце. Да, можливо, не так ідеально працює, як він. Да, можливо, є якісь моменти, але в цілому вона знайшлася. Все, є, працює. І я ще так пошукав, пошукав. Є варіанти навіть лучше. А таке в моменті вважали, що взагалі незамінімий. Просто незамінімий. Людина, яка взагалі, ну, на нім там тримається, стовп. Все замінимо. Всегда можна знайти заміну. Не треба переживати.